Я початок. Роздуми над Словом Божим на вівторок п'ятого тижня Великого Посту. Того часу Ісус сказав фарисеям: «Я відходжу, і ви будете шукати мене, і в гріховності своїй помрете. Куди я йду, туди ви не можете піти». Тож юдеї міркували між собою, чи сам себе він не вб'є, коли каже: «Куди я іду, туди ви не можете піти». А він говорив їм: «Ви з долу, я з висока. Ви від цього світу, я не від цього світу. Тому я сказав вам, що помрете у ваших гріхах. Бо коли не повірите, що я є, то помрете у ваших гріхах». А вони запитали його: «Хто ти?» Сказав їм Ісус: «Я початок, що й кажу вам. Багато я маю про вас говорити і судити, але той, хто послав мене, є правдивий, і я світові те кажу, що від нього почув». Вони ж не зрозуміли, що він говорив їм про Отця. Тому Ісус їм сказав: «Коли піднесете Сина Людського, тоді зрозумієте, що це я, і що від себе нічого не роблю, а тільки як навчив мене мій Отець, та й говорю. Той, хто послав мене, є зі мною. Отець не залишив мене самого, бо я завжди роблю те, що йому до вподоби». Коли він це говорив, багато хто повірив у нього. Один скаже: «Боже, страшно помирати», а інший навпаки: «Боюся жити». Ті, хто бояться жити, зазвичай нічого заздалегідь не планують, не наважуються любити, щось будувати у житті, робити рішучі кроки. Найбільше їхній страх полягає в тому, що вони можуть це все втратити, якщо здобудуть певне задоволення від життя. Продовжують жити у своєму сірому, часто нещасному, депресивному стані. Бо тут для них комфорт, ніби гірше вже не може бути, тому що немає чого втрачати. Інша категорія людей – це ті, хто до останнього боротиметься за життя. Вони не бояться жити, навпаки, бояться смерті. Будуть лікуватися, якщо це хвороба, до останнього подиху боротимуться, воюватимуть за можливість жити.
Що насправді об'єднує цих людей? Бо коли не повірите, що я є, то помрете у ваших гріхах. Невіра в Ісуса, у Бога, у Святого Духа. І ця невіра викликає появу страху, який паралізує, не дозволяє жити в повноті надії, любові, мирі, бути щасливим. Боїмося вмирати, бо не знаємо, що чекає поза життям земним. Страшно жити в повноті щастя, радості, бо не пізнав в своєму житті Божої любові і Його милосердя. А вони запитали Його: «Хто ти?» Сказав їм Ісус: «Я початок, що й кажу вам». Що цей вираз «Я початок» може для нас означати? Після смерті є початок нового життя в Царстві Небесному. Але щоб це пізнати, ми повинні повірити в Бога, прийти до покаяння. У земному житті з кожним сходом сонця, з новим днем, початок нових кроків в майбутнє, до своїх цілей, вражень, подій. Кожен день несе нам щось нове, нічого не повторюється, хоча й здається, що йдеш за покладеним маршрутом. Довіряючи Богові цей день, уже маєш свободу від страху перед невідомим майбутнім. Той, хто послав мене, є зі мною. Отець не залишив мене самого, бо я завжди роблю те, що йому до вподоби. Бог Отець не залишив Ісуса і за життя, і по смерті. Він прожив земне життя у повноті, переживав і радість, і смуток, любов і кривду щодо себе, дружбу і зраду, врешті-решт пережив і життя, і смерть. І не боявся, бо вірив, що Отець з ним. Тож Його віра є нашою запорукою, що Він поруч з нами і не залишить нас, хоч би в якому стані ми перебували. Можемо відкинути страх і прийняти Ісуса у своє життя. І нехай буде воля Його і постійний початок. Заново після кожного розкаяння. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.